Трохи аналізу від ізраїльського воєнкора Сергія Ауслендера про нечисть Пригожина, про Залужного, котрого майже убили, і про інше. Отож, Пригожин у своєму інтерв'ю, котре широко розлетілося по всіх ЗМІ, телеграм-каналах, насипав стільки компліментів Україні, Україні в цілому і Зе Ес У зокрема, скільки навіть Борис Джонсон не насипав під час перебування прем'єром Великобританії. І що цікаво, у багатьох речах він правий. Інше питання, навіщо він це все говорив? Мовою тих кіл, у яких він обертався до приходу у великий бізнес, так би мовити, це називається обставлятися. Бо колись комусь таки треба буде домовлятися з Україною і з Заходом, ось тут він себе і пропонує в ролі переговорника потихеньку. І не треба забувати, Пригожин зараз в Орді єдина людина, яка здатна претендувати на роль, так би мовити, публічного політика. Говорить правду відносно, звичайно, народу страшенно подобається, тому що говорить доступною мовою, типу «Шойгу, сука, где снаряди?» І активно вкладається в піар. Ну, взагалі такий собі народний герой. Хоча, в принципі, вражаюче, звичайно, що така нечисть, бандит, злочинець і вбивця на тлі всіх інших виглядає навіть адекватним. Втім, цей чувак вирішує свої задачі. Тут, з огляду на російські традиції, головне йому тепер вівсяним печивком не отруїтися. Ще цікаві питання інші. А чого це пропагандони Раші не коментують передачу ста десяти танків «Леопард» Україні? Це ж, по суті, танкова дивізія. Правильно, процес набув рутинного та незворотного характеру. Скоро так само відвантажуватимуть літаки, а вони сумно констатуватимуть: як же ж так, ми ж так не домовлялися. А тим часом, що пишуть у нас в Ізраїлі? Пишуть, що ізраїльські військово-повітряні сили найближчим часом мають вивести із бойового складу двадцять чотири вертольоти «Апач», змінюють їх на новішу модифікацію. Американці просять передати машини, які списуються, в Україну. Переговори тривають. Якщо домовляться, це буде чудова новина. Схеми можуть бути різними. Наприклад, не пряме постачання, а повернуть американцям, це ж їхнє майно зрештою. Поява двох з половиною десятків таких гелікоптерів буде для росіян неприємним сюрпризом. Військову таємницю я тут не видаю, тому що про це зараз всюди пишуть. Довго запрягають у західних демократіях, це вже я говорив, зате вже якщо поїдуть, то хрін зупиниш.
Ну і про Залужного. Убитий або смертельно поранений, Залужний, так би мовити, воскрес, з'явився на відео і виглядає цілком собі нормально, засмаглий і бадьорий. Зовсім не так, як людина, яка пережила, якщо вірити повідомленням російських пропагандонів, трепанацію черепа. Як і належиться, ці повідомлення рашапропаганди виявилися абсолютно тупим і примітивним фейком, який розрахований, звичайно, на внутрішню аудиторію. Я взагалі якось важко уявляю собі, що в Україні би хтось приховував чиюсь смерть, тому що потім як це все пояснити людям? Тому, якщо із Залужним впоратися на полі бою не вдається, то треба його, так би мовити, вбити чи поранити в новинах. Особливо, коли у власній то армії генерали і полковники мруть як мухи. А якщо серйозно, то я маю одну теорію. Залужний, можливо, виїжджав за кордон і особисто обговорював із західними колегами деталі наступу. Тому що канали зв'язку – це така штука, можуть і перехопити. А Залужний – один із вкрай обмеженого кола людей, який знає буквально всі деталі. Зараз він повернувся, і розпочнеться масова трепанація черепів у російській армії, окупаційній. Слава Україні! Слава Зе Ес У! Переможемо!